Добрий день, з вами Мігрант. І сьогодні поговоримо про Чорну п'ятницю. Наближається найбільш очікуваний день всіх любителів шопінгу – Чорна п'ятниця. Цього дня можна знайти потрібні товари за вигідними знижками. Важливо знати список магазинів з найкращими пропозиціями та не забувати про інтернет-закупи. Коли буде Чорна п'ятниця в Польщі? З вами Мігрант. Спочатку, перед тим як розкажу, постав лайк відео, якщо цікавить тебе Чорна п'ятниця. Е, також підписуйся, бо вісімдесят відсотків переглядачів цього каналу не підписані на нього, трошки несправедливо. Е, тому підписуйся, став лайк, тобі займеться небагато, а мені приємно. І ми поїхали. Цього року Чорна п'ятниця, Czarny Piątek припадає на останню п'ятницю листопада, тобто двадцять четверте число. Цього дня будуть найбільш привабливі е, розпродажі та вигідні пропозиції від різних торгових марок. Однак акції та знижки не обмежуються одним днем, інколи вони розтягуються на тижні. Зокрема, існує е, не лише Black Friday, але й Black Week, тобто Чорний тиждень. Зазвичай е, він починається за тиждень до Чорної п'ятниці, але може стартувати на початку листопада. Здавалося б, навіщо робити шалені знижки на товари, які е, і так купують? Е, чи є від цього користь? Однак цей е, день вважається вигідним для всіх, оскільки покупці задовольняють свої потреби за доступною вартістю, а продавці е, продають більший обсяг своїх товарів. Головне встигнути на цікавинки та, та врахувати те, що черги будуть вражаючими. Як альтернатива може бути шопінг через інтернет. І з власного досвіду теж скажу, що а, через інтернет це хороша альтернатива, а, але будьте готові, що в пачкоматах місця не буде. Точніше, може не бути, не гарантую. У мене було так, що а, просто замість пачкомата в якийсь пункт віддавали а, мої закупи. Які знижки чекати на Чорну п'ятницю у двадцять третьому році? Попри те, що в європейських країнах є висока інфляція, продавці все одно надаватимуть знижки своїм покупцям. Найчастіше в цей день у Польщі купують електро-, електроніку та одяг, адже на ці групи товарів, як правило, діють найбільші знижки до сімдесяти відсотків. Рідше купують побутову, побутову техніку та взуття. Серед жінок мають попит магазини косметики, парфумів, білизни та аксесуарів. Чоловіки надають перевагу взуттю, аксесуарам для хобі, ігровим консолям, о, да, електроніці, а також подарункам для різних, для рідних на свята. Ну, будьмо відвертими, тут чоловіки а, в найкращий час, щоб для своєї коханої купити щось по вигіднішим цінам. Тому вже моніторте ціни. Ми далі їдемо. А, знижки Таким чином: у десяти відсотках магазинів до сімдесяти відсотків, у п'ятдесяти відсотках маркетів до тридцяти відсотків та інтернет-платформах до сорока відсотків, інші е, торгові мережі двадцять-тридцять відсотків. Більшість магазинів е, дбають не лише про збільшення обсягу продукції, що продається, а й про активність у своїх соцмережах та мобільних додатках. Тож знижки будуть е, більші для тих клієнтів, які входять до так званих клубів магазинів та підписані на їх новини. Для цього потрібно завантажити додаток або зайти на сайт, ввести логін і видати пароль. Як результат, е, е, як результат, перепрошую, матимете знижки на, е, та сповіщення про майбутнє оновлення. Е, до того ж, можете не стояти в чергах, а робити замовлення онлайн. Найбільші знижки очікуються в таких магазинах: ер те ве Euro A G D, Huawei, Allegro, Media Expert, MediaMarkt, Philips, Samsung, IKEA, Amazon, Philips, Lidl, Pepco і так далі. Цих мереж дуже багато. І самі побачите, всюди будуть рекламувати цю чорну п'ятницю або ж чорний тиждень. А як ні-, як дізнатися, що знижки справжні? Е, не виняткова ситуація, коли знижки не справжні, тобто спеціально завищені ціни, а потім знижені до їхньої вартості, яку вам показують власне в цю п'ятницю. Е, для цього в Польщі, е, запровадили директиву, е, Омнібус для перевірки магазинів та знижок, як вони пропонують. Згідно з цією директивою, продавці мають, е, звітувати про найнижчі ціни на товари протягом останніх тридцяти днів. Зараз, е, це існує в рівні, е, порядності перед покупцями. У січні дві тисячі двадцять третього року директива набула чинності, чинності, тож, е, нечистим магазинам доведеться сплачувати штрафи у розмірі сорок тисяч злотих. А ви замітили вже на цінниках, що пише завжди в кутку, чи десь маленьким шрифтом, або навпаки великим, що, е, ціна, най-, найбільша ціна, здається, на товар на протязі тридцяти днів була ось така. А зараз ось така. Я навіть, в принципі, не знав, звідки це з'явилось, але звернув на це увагу, що на цінниках, е, почали це ставити. Що варто купувати в Чорну п'ятницю? Двома найпопулярнішими запитами покупців під час Чорної п'ятниці вважаються електроніка та модний одяг. До першої категорії належать смартфони, побутова техніка, телевізори та ноутбуки. Що стосується одягу, тут не треба зайвих слів. Кожен магазин, е, зацікавлювати-, зацікавлюватиме, е, максимальними знижками. Важливо звернути увагу на слово «до», написано маленьким, маленьким шрифтом. Зокрема, фраза, е, «розпродаж до п'ятдесяти відсотків» може означати знижку на десять чи двадцять відсотків.
А вже виняткові пропозиції будуть доступні за половину їхньої вартості. Тобто, якщо пише до п'ятдесяти відсотків, то ну, від нуля до п'ятдесяти є де розігнатись. Тобто якийсь товар один може бути зі знижкою п'ятдесят відсотків, і вони вже можуть написати, що знижки до п'ятдесяти відсотків. Тому теж будьте уважні. Наступним у списку товарів, що користуються попитом у Чорну п'ятницю, є взуття, аксесуари та косметика. Тут йдеться не лише про задоволення потреб, але й про бажання, які не завжди по кишені. Наприклад, фірмова помада, брендовий ремінець з гарною знижкою чи е, стильний годинник за половину вартості. Як виглядає кіберпонеділок у Польщі дві тисячі двадцять третього року? Варто зазначити, що в багатьох країнах, в тому числі в Польщі, існує таке поняття як кіберпонеділок, Cyber Monday. Е, цей е, день є важливим днем для споживачів, оскільки багато онлайн-магазинів продовжують пропонувати вигідні знижки на свої товари та послуги. Йдеться про електроніку, побутову техніку, одяг, косметику, іграшки тощо. Таким чином, всі товари, що лишилися після Чорної п'ятниці, можна придбати в кіберпонеділок через інтернет. Незважаючи на те, що це робочий день, варто виділити на час і зазирнути до улюбленого магазину в пошуках привабливих знижок. Окрім цього, можна знайти цікаві подарунки на новорічні свята для рідних та близьких, не витративши при цьому великих коштів. Тобто якраз наближаються свята і є гарна можливість е, купити подарунки за вигіднішими цінами. З вами був Мігрант. Пишіть, чи ви е, колись на Чорну п'ятницю е, ходили в торгові центри, які там черги, чи не затоптали вас, а може затоптали, теж поділіться історією. І до побачення.